Я Оксана Гнатишин і журналісти новин 2015 інформаційної служби другого телеканалу вітаємо вас. Сьогодні, як завжди, обіцяємо бути об'єктивними у викладі останніх подій дня 19 грудня року, що минає. Сьогодні про таке. Згоріла маршрутка, пасажири дивом не постраждали. П'ятирічний хлопчик, який вгорів, коли бавився вогнем, потребує допомоги. В Україні відзначають свято Миколая, його потребують навіть малолітні в'язні. Небезпечна поїздка, заповнений людьми рейсовий автобус Львів-Верещиця згорів на ходу. В момент загорання маршрутки в салоні перебувало 26 пасажирів. Та, на щастя, ніхто з них не постраждав. Чому горять та чи дотримуються правил пожежної безпеки водії маршруток, дізнавались наші журналісти.
Маршрутка загорілася в селі Івано-Франкове неподалік Львова. За словами рятувальників, автобус міг згоріти через замикання електропроводки.
В автобусі перебувало 27 людей, 26 пасажирів та один водій. Загалом пожежа виникла в моторному відсіці і вогнем знищено салон автобусу та моторний відсік.
На дорогах Львівщини маршрутки горять уже не вперше, хоча перевізники запевняють, кожного місяця перевіряють автобуси, а раз на півріччя проходять повний техогляд транспортних засобів.
Після цього автобусам, так би мовити, видаються талони, що вони пройшли відповідний технічний огляд і мають право працювати на лінії, перевозити пасажирів протягом півроку.
Перевірити, чи є вогнегасники у маршрутках, ми вирішили на п'ятій автостанції. Тут кожен шофер запевняє, вогнегасник має.
В нього термін дії зазначений. Якщо виходить термін, згідно ми міняємо його.
А на самій автостанції запевняють, всі необхідні засоби для боротьби з вогнем мають, а для піску водії знаходять інше призначення.
Водії використовують пісок як протискользящий матеріал.
Михайло Когут та Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
Віктор Янукович так і не сказав, хто розігнав Євромайдан. Сьогодні під час телеінтерв'ю, відповідаючи на питання журналістів, він заявив, що влада не була зацікавлена в провокаціях. Він зауважив, що навколо розгону Майдану є багато пліток і здогадок, але він теж хоче знати правду.
Пригласил, например, Клюева Андрея Петровича.
Я запросив Клюєва Андрія Петровича, коли з'явилась вся ця інформація. Він розказав мені, як все це було.
Когда появилась там вот эта информация, я его пригласил, он рассказал все мне, как было.
Я його запитав, яка ваша ціль була – стабілізувати ситуацію. Я хочу піти в Генпрокуратуру і розказати слідчому, що я розказав вам.
Я ему сказал, ну, в общем-то,
Він пішов сміливо.
Віктор Янукович також вважає проведення дострокових президентських виборів недоцільним. Мовляв, є важливіші справи. Українцям він радить не стояти на Майдані, а дочекатись виборів, щоб сказати своє слово.
День, який може змінити ціле життя, перетворитися в Миколая сьогодні може кожен, бо допомоги усіх львів'ян потребує п'ятирічний Дмитрик. Історія обпеченої дитини з села Дернів на Львівщині пролетіла усією областю. Хлопчик досі у важкому стані та чекає на свого Миколая у реанімації.
Ще 3 дні тому Дмитрик писав листа Миколаю та був безтурботною дитиною. Сьогодні мама хлопчика віддала останні гроші не на подарунок, а щоб врятувати своє маля. Дмитрик опікся мало не до смерті.
Машинку якусь смалив собі, чи хотів щось зробити, чи що. І йому вона впала на сведер і почала, займалася, ну, почала горіти. І бідний потушив воду на себе лив, як міг, так, як кажуть, спасався.
3 доби в реанімації і три операції. Та на цьому страждання п'ятирічного хлопчика не закінчуються. Його вже готують до наступних втручань та трьохмісячного лікування.
Лікування заключається в тому, щоб видалити змертвілі тканини, щоб зменшити інтоксикацію, і проводиться інфузійна терапія. Вони не фінансової допомоги, вони потребують відповідних медикаментів. Медикаменти повинні бути якісні, ефективні, в достатній кількості. Це досить, досить велике. Ну, орієнтовно так потреба на день – це більше 2000 гривень на лікарство.
А щоб загоїти рани дитини, мати-одиначка, яка виховує ще трьох дітей самотужки, має знайти близько 100 тисяч гривень. Сьогодні жінка просить допомоги у всіх небайдужих людей.
51, 68, 75, 72, 40, 19, 62, 14. Струк Світлані Михайлівні. Бажаючи, яку хто може, скільки може, можете перераховувати на цей рахунок. Цей рахунок Приватбанку.
Хто найбільше сьогодні потребує допомоги від Святого Миколая, це п'ятирічний Дмитрик за цими дверима. У хлопчика 50% опіків тіла і йому вкрай необхідна ваша підтримка. Телефонуйте матері Дмитрика за номером 068 07 36 94 6. Вона чекає будь-якої вашої підтримки. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Хто був чемним сьогодні, знайшов під подушкою подарунок. Українці святкують День Святого Миколая, який вважається одним з найбільш шанованих у православному світі. За переказами, святитель Миколай жив приблизно в 3-4 століттях. Увесь свій спадок він пожертвував на доброчинні цілі. За своє життя зробив безліч добрих справ, за що його стали називати чудотворцем. В цей день прийнято робити подарунки, тому до вихованців дитячих будинків тягнуться благодійники. Але якщо хтось задаровує цукерками і мандаринками, то військові медики конкретніші. Везуть те, що потрібно. Дитячій школі-інтернату, що в селі Лаврів Старосамбірського району, подарували техніку. Напередодні там купили опалювальний котел, який працює на дровах. Тому і подарунок школі підібрали відповідний.
Ми закупили, значить, бензопилу, бензокосарку і електрокосарку. Ось такі от основні засоби, які будуть сприяти і допомагати їм утримувати цю прекрасну школу.
Святий Миколай приходить із ґратами. Дітям, які знаходяться у львівському СІЗО, сьогодні також принесли подарунки. Свято в неволі ніхто з них зустрічати не бажав. Але увага та солодощі сьогодні таки підсолодили невеселе життя за колючим дротом.
Малі, думаю, всі листи писали. Всі вірили, думаю, Миколая там.
Вони вже не вірять в Миколая, як в дитинстві, але навіть за ґратами чекають на дива та подарунки. Святий Миколай прийшов і до дітей, які знаходяться у львівському СІЗО. Він приніс їм подарунки, солодощі та книги. Але найбільше, чого потребують ці діти сьогодні, це, звичайно, вийти на волю. І для двох із цих 11 хлопчаків диво таки сталося. На ранок 19 грудня їм змінили міру запобіжного заходу. Новий рік та Різдво двоє з дітей зустрінуть зі своїми батьками.
Що завтра, післязавтра вони вже будуть вдома.
Тобто так якось під подушку запхали чи як?
Так, спеціально так все продумали, якраз щоб був подарунок до Миколая.
Миколаїв у львівському СІЗО було кілька подарунків ув'язненим, передали батьки, привітали дітей і керівники СІЗО. Подарували телевізор та особисті речі, але не чекаючи, хлопці і самі зробили собі свято.
Співкамерник привітав нас з Миколаєм один одного.
Юра зробив для своїх друзів торт. Про продукти заздалегідь подбала мама.
Згущенкою примащував, зверху шоколадом розтоплював, заливав там цукерки такі, ну, і шоколадом сипали зверху. Мама передала.
Торт на Миколая хлопці почали смакувати, щойно наші знімальні камери залишили стіни камер їхніх. З кожним роком дітей у СІЗО стає менше. Минулоріч Миколая тут зустрічало 25 хлопців, цього року вже 11. Але й їм умови перебування в СІЗО покращують. У сусідній камері вже міняють ліжка із тюремних металевих на м'які з матрацами. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини 2015, другий канал.
А львівський Євромайдан порожніє. Мітингувальники на віче збираються увечері, а вдень на площі майже нікого немає. Щоправда, сьогодні по обіді туди зійшлося кілька десятків людей. Активісти перехожих заманювали частунками з нагоди свята та закликали віддячувати грошима. Кажуть, першочергове завдання – їхати до Києва.
Аби Майдан не пустував до вечірнього віча, вдень тут влаштовують різні акції. Сьогодні з нагоди Дня Святого Миколая на площі роздавали солодощі.
Ми спекли миколайчики, тобто такі традиційні пряники, і принесли їх сюди, роздаємо всім бажаючим. Просто мої друзі, ініціативні люди, які зібрались в групі на Фейсбуку, вирішили зробити таку акцію для того, щоб заохотити людей робити пожертви на Євромайдан.
Поласувати здебільшого підходять пенсіонери. Хтось бере цукерку і прямує далі, проте все ж таки охочих підтримати майданівців фінансово виявилось чимало.
Я йшла по проспекту, йшла на Майдан просто подивитися і побачила, що тут така акція. Взяла собі Миколайчика і зробила пожертву на Євромайдан.
Скільки дали?
Дала 20 гривень. А я вже давала ще скоріше, але сьогодні, поки я на пенсії, в мене пенсія маленька.
Ну, щедрі, і є по 100, і є по 500, і є по 200, і є по 20, і є по 2. Хто як може. Кожен день більше, набагато більше стає грошей, і ми всі гроші відправляємо на Київ.
Організатори Львівського Євромайдану визнають, людей на площі стало менше. Кажуть, студенти складають зимову сесію, інша частина мітингувальників у столиці.
Кожного дня влаштовуються якісь креативні акції, чи то розмальовування прапорів, чи будь-що. Тобто кожного дня в нас діє креативна група, яка постійно організовує всякі заходи. І кожного дня якби оце відбувається. Ми не можемо наразі більше чогось зробити, бо в нас немає вказівок з Києва.
Майдан потрібно перезавантажити. Про це йде мова як у соцмережах, так і на вулицях.
Тут, очевидно, треба, щоб наші лідери організували Майдан в громадську організацію, таку потужну, потужну громадську організацію, де були б всі клітини по всіх містах України розповсюджені і під певним гаслом.
Треба підняти дух, наш саме дух український, бо тому що зараз я не знаю чому, навіть мої особисто знайомих багато вже чомусь не хочуть навіть виходити на Майдан.
Серед львівських мітингувальників чимало тих, хто й далі каже, що готовий стояти до кінця. Проте не бракує й зневірених.
Нам треба добиватися і не сходити з Майдану. Не сходити, ходити пікетувати уряд, ходити пікетувати Клюєва.
Нічого не допоможе. Янукович все одно своє зробить.
А чому тоді приходите?
На прогулянку. Підтримати їх хоча б трошки.
Тим часом львів'яни продовжують їхати мітингувати до Києва, вірять, що вдасться відстояти своє. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини 2015, другий канал.
Сьогодні до студії ми запросили людину, яка є директором музею при Львівській міській раді «Територія терору». І сьогодні з Тарасом Чолієм ми говоритимемо не про музей, говоритимемо про теми актуальні зараз вже і тут, і на Майдані. Тарасе, тобі інкримінують статтю за розпалювання міжнаціональної ворожнечі?
Та, міжнаціональної та расової ворожнечі.
Ще й расової. За які такі, що ти такого сказав на Майдані, що таку річ ми маємо?
Ну, власне, що я нічого такого не казав на Майдані, і тому це є дуже дивно, що Заводяться такі кримінальні провадження, і мене, власне, викликали в прокуратуру як свідка в відкритому кримінальному провадженні, в якому інкримінують розпаляння міжнаціональної та расової ворожнечі, нібито в моєму виступі, коли я був 8 грудня у Львові в центрі, виступав там перед людьми.
Перепрошую, уточнення. Ти є активістом Євромайдану, ти є співорганізатором Євромайдану?
Ні, я не є ні активістом, ані співорганізатором, я зовсім випадково, скажімо, там.
Ти виступив як громадянин?
Та, я виступив як громадянин, тобто в мене були певні думки, я хотів ними поділитися з людьми про сучасну ситуацію в країні, і я, скажімо, звертаючись до людей, більше говорив про такі речі, як солідарність, як те, що перемогти таку систему на майданах тільки неможливо, що з нею потрібно боротися, скажімо, усюди. В першу чергу це є таке, скажімо, дуже негативне явище в нашому суспільстві, як корупція, від якого якраз ця система і живиться, тому що якщо ми перестанемо приймати правила гри, ті, які нам нав'язують зверху, то ми, відповідно, будемо інакші, і нас буде дуже важко, скажімо, контролювати чи якось на нас впливати, на нашу свободу, на наші думки. Тобто ми мусимо дуже чітко диференціювати себе і те, що ми вважаємо, що є погане в країні, і не вступати з ним в жодний, скажімо, співпрацю для того, щоб не підтримувати цю систему.
Я не розумію, де тут міжрасово, <laughs> міжнаціональна
Ну, не знаю. Я також говорив про те, що зараз в інтернеті є дуже такі хороші ініціативи, якби економічний бойкот певних підприємств, які належать, скажімо, певним людям. Так?
Угу.
І, відповідно, я говорив про те, що ми можемо чинити свій, якби, такий мирний спротив також в той спосіб, що ми можемо або підтримувати якісь там торгові марки, або їх ігнорувати, тому що, ну, та, звісно, але коли цей бізнес зароблений з коштів, вкрадених в нас, тобто в бюджеті, коли ми розуміємо, що люди не зовсім чесно тих статків добилися, і сьогодні можна це, ну, декларувати в той спосіб, що просто не купувати, наприклад, якихось товарів.
Ти зачепив святе бізнес.
Це є абсолютно нормальне в світі явище, економічний бойкот, це не є жоден злочин, ні навіть заклик до злочину, тому що це є просто пасивна десь навіть дія або пасивний вибір. Хочеш – купуєш, хочеш – подобається тобі якась торгова марка чи не подобається. Тобто є в тебе якісь, можливо, там упередження, ти маєш право цього не робити.
Так, ти правда сказав, що багато людей таку ж думку підтримують, багато з цією думкою виступають. Чи тобі відомо, скільки у Львові людей зіштовхнулися з такою проблемою, як ти, зокрема, з органами правоохорони?
Ну, насправді багато моїх друзів, знайомих, зокрема з міської ради, я знаю, що викликалися на допити і в прокуратуру, і в міліцію, давали різноманітні свідчення, як свідки, дехто вже як Виступає як обвинувачений в певних справах, які на них є відкриті. І, ну, взагалі тенденція насправді є тривожна, тому що це, ну, нагадує якісь часи тоталітарного Радянського Союзу, коли могли людину за абсолютно сфабрикованою справою надуманою заарештувати, засудити і посадити до в'язниці. І зараз такі речі достатньо є масштабні, особливо після того, як в Києві були цих хлопців побитих, засудили до 2 місяців утримання до суду. Пізніше ці речі почали практикуватися у Львові. Тобто зразу після того, як в Києві завершились, почали це робити у Львові достатньо масово. Тобто ми ще не знаємо, напевно, всіх деталей того, для чого це робилося і з якою метою, але сама тенденція є насправді дуже неприємна.
І тривожно, як ти кажеш. Ще скажи мені, чи тобі відомо, чи є все-таки лобісти, політики, можливо, юристи, які допомагають людям, які потрапили в таку, як ти, ситуацію, чи ти відчував чиюсь підтримку?
Так, дуже багато людей звернулося до мене через соціальні мережі із різних правозахисних організацій, європейських і з Києва, про те, чи мені потрібна якась правова допомога, але я вже мав на той час адвоката, в принципі, мені не було потрібна від них допомога, але також було приємно, що люди небайдужі і кожен пропонував якийсь варіант вирішення, якусь правову допомогу, тобто давали якісь поради. Я знаю, що є цілі, скажімо, створені такі адвокатські групи і в Києві, і у Львові, де людям надають правову допомогу тим, хто зараз підпадає під якісь репресії можливі.
І запитання, якими будуть твої подальші дії, і чи побачимо ми знову тебе на Майдані, чи ти все-таки зараз утримаєшся?
Ні, я не утримуюся, тому що я не маю з чим ховатися, я нічого поганого не робив, я і далі приймаю, скажімо, участь в цих громадських вічах, я приходжу, я не є байдужий, слухаю, переживаю за ці всі події. І не знаю, як там скінчиться це провадження, тому що я не вбачаю взагалі жодної якоїсь навіть підстави маленької було мене викликати. Так можна викликати кожну людину, яка напише в соціальних мережах кілька слів або скажеш на вулиці якісь речі, і тебе хтось почує, викличе завтра, будеш давати покази. Тобто я думаю, що цього, звісно, не мало би відбуватися, але якщо це знову станеться зі мною, зокрема, то думаю, що це буде так досить неприємно, але не тільки для мене, але й для суспільства в цілому, тому що такі речі, насправді, вони не мають мати місце, ну, не тільки в Україні, тій, якій вона є зараз, а в принципі навіть у будь-якій країні просто так людину заарештовувати, ну це хіба що, скажімо, Радянський Союз собі міг дозволити такі речі.
Зараз таку ситуацію, як з тобою, називають політичними репресіями. Чи доцільно таке голосне слово під цю тему підвести?
Я думаю, що це наразі не як репресії важко трактувати. Репресії, напевно, тоді можна сказати, коли люди вже є засуджені. А я думаю, що це радше є якийсь спосіб страхом Тиснути на людей, тобто їх застрашувати, виявляти певних потенційних лідерів, певних людей, які говорять якісь адекватні речі, і на них тиснути або принаймні брати їх до якихось, не знаю, списків, розробляти, цікавитися тими людьми, там, прослуховувати їхні, можливо, телефони чи читати їхню пошту. Тобто це пряме порушення Конституції України, те, що, ну, скажімо, є. Тобто це навіть ще не є такі репресії масові, але вони, я думаю, що вони можуть мати місце, на жаль.
Тарасе, ми будемо тримати інформацію з тобою на контролі. Знай, що в будь-який момент ти можеш до нас звертатись. Також можуть звертатись глядачі, які дивляться нас, які потрапили в таку ж ситуацію. Дякуємо.
Дякую вам.
Олега Панаса на вихідних зустрічатимуть у Львові. Фотограф, якого звинуватили у порушенні громадського порядку у Києві, уже збирається додому. Про це повідомляють рідні хлопця. Родина Панаса прибуде до Львова в суботу. Нагадаю, що Олега відпустили з-під варти та оштрафували на 850 гривень. Що ж, у такій ситуації не потрапляти, втім свою моральну позицію не втрачати, бажаємо глядачам. Ми ж обіцяємо в руслі подій не втрачати об'єктивності. Для вас працює команда журналістів інформаційної служби другого телеканалу. До зустрічі!